Вітаю, друзі! Міністр фінансів України Сергій Марченко цього тижня виступив з ініціативою оподатковувати донати, зібрані для потреб фронту. Ставка податку 19,5%. Фактично, Мінфін заявив, що він претендує на 19 гривень 50 копійок з кожних 100 гривень, зібраних українськими волонтерами для нашої перемоги, для українських військових. Ну і ще одна гучна скандальна новина цього тижня. Європейський суд з прав людини ЄСПЛ звинуватив державу Україну у тому, що вона порушує права сексуальних меншин. Держава Україна дискримінує одностатеві пари і позбавляє їх базового права на створення сім'ї. ЄСПЛ присудив чоловічій одностатевій парі з України сплатити компенсацію у сумі 10 тисяч євро, по 5 тисяч євро. Звичайно, це викликало обурення в українському суспільстві не менше, ніж поведінка, ініціатива міністра фінансів Сергія Марченка. З нього ми і почнемо. В суспільстві виникло запитання, як таке може бути, як людина, яка очолює Міністерство фінансів, може під час війни виступити з такою ініціативою? Адже, здавалося, всім очевидно, що Україна не справляється, держава Україна не справляється зі своїми прямими обов'язками, вона з бюджету не може забезпечити українських військових необхідними боєприпасами, зброєю, не може забезпечити витратниками, побутовими якимись речами, миючими засобами, харчами. І на допомогу приходять волонтери, громадяни України. Волонтери виступають не просто посередниками, вони виступають людьми, які мають довіру, надзвичайну довіру. І громадяни України їм делегують свої ресурси після сплати податків для того, щоб вони наблизили нашу перемогу. Закупили боєприпаси, зброю, закупили харчі, витратники, якісь там миючі засоби, одяг і так далі. І от Мінфін, держава України після оцих всіх скандалів з розкраданням бюджетних коштів, яйцями по 17 гривень, дозволяє собі виступити з ініціативою ще оподатковувати людей після вже сплати податків. Вважається, що Марченком і Мінфіном, що громадяни завжди винні. І от люди не можуть зрозуміти, як таке могло трапитись. Я хочу сказати, що це не випадок, а це закономірний наслідок української короткозорості і байдужості. Коротко про Сергія Марченко. Сергій Марченко робив це завжди, відколи він з'явився в Кабміні, в урядовому кварталі в Мінфіні. Більше того, Сергій Марченко робив це публічно, відкрито з 2014 року і отримував гарну пресу, вважався дуже прогресивною людиною. Звідки я знаю Сергія Марченка? Сергій Марченко дуже активно допомагав молодій команді реформаторів при реформі охорони здоров'я, починаючи з міністра з Грузії Квіташвілі. Він тоді уже з Олександром Данилюком, він теж був міністром економіки, якщо я не помиляюся, готував тези, контртези для дискусій, для того, щоб ламати стару комуністичну систему, яка панувала в системі охорони здоров'я. Саме Сергій Марченко порахував разом з Данилюком, що площа всіх закладів охорони здоров'я України дорівнює площі Естонії. І ще безліч і безліч важливих, правильних і потрібних аргументів разом з Фурсою, Радіо НВ і так далі, вони підкидали Ковтонюку далі, Уляні Супрун після того, як вона замінила там Квіташвілі, ну і так далі. Він завжди був надійним помічником оцеї всієї реформаторської структури. Люди, які спілкувалися з Сергієм Марченком не публічно, розказували цікаві речі. І я вам їх перекажу. Я довіряю цим людям, коли його запитували, що чи він усвідомлює, що його поради Міністерству охорони здоров'я, а фактично Міністерство охорони здоров'я завжди було дочірнім підприємством у Мінфіну. МОЗ ніколи не був самостійним і суб'єктності не мав. Що Мінфін скаже, які завдання поставив, взагалі завдання МОЗу нарізав завжди Мінфін, це ще починаючи з 90-х років, я вас запевняю. МОЗ ніколи не був суб'єктним. Так ось, коли Марченка запитували люди кулуарно, так, не публічно, чи він розуміє, що його поради призведуть до депопуляції, і що половина населення вимре від цих реформ, то Марченко сказав, що він мислить як державний діяч, а не як популіст і обиватель. І він вважає, що фінансувати потрібно тільки ту частину населення, яка демонструє економічну активність, економічно активну частину населення. А фінансувати цих пенсіонерів не потрібно. Більше того, всі медики є хабарники і потвори. І чим менше їх в Україні залишиться, тим краще. У нього якісь є там особливі, особисті рахунки з медиками. Я не буду, мені казали, які, я точно знаю, але я не буду переповідати, тому що я не міг перевірити ці дані, але менше з тим, це команда мізантропів, Людей, які ненавидять людей. Сюди належать і Паша Ковтонюк, і ця Уляна Супрун, Марченко, і ще низка людей. Взагалі, це все такі людини-ненависники. Отак я вам хочу сказати. І ще раз підкреслюю, що поведінка нинішнього міністра фінансів Сергія Марченка була, в принципі, публічно і відомою з 2014 року. Хто хотів, той це бачив. Його ініціативи також були по стипендіях. Він дуже сильно допомагав Міністерству освіти і науки. Там аналогічні були фактично ініціативи, скеровані, спрямовані на дебілізацію там взагалі освіти і деградацію освіти. Сергій Марченко, він відзначався в усіх напрямках. Просто треба хотіти було це все бачити. Наступна річ, важлива річ, яку ми теж робимо вигляд, що ми її не помічаємо. А потім дивуємося, чому під час війни спливають такі покидьки. Такі покидьки у нас завжди були. І вони з такими ініціативами виступали постійно. Віталій Хомутинник, 2012 рік. Ініціатива запровадити 15% податку на продаж валюти. $100 ви віддали, 15 у вас забрали. В Верховній Раді був зареєстрований законопроект від партії регіонів, Віталій Хомутинник з партії регіонів. Він виступив, а вона вже тоді була при владі. Він виступив з такою ініціативою, і так у нас відреагували, ніби нічого не сталося. В принципі, Віталій Хомутинник, щоб розуміти, має рідну сестру, а рідна сестра заміжем за нашим головним волонтером Сергієм Притулою. В принципі, після таких ініціатив люди повинні тікати з країни. Вони повинні, в них місця не має бути в країні. Якщо він виступив з ініціативою 15% забирати з $100 при продажі. І його вже зупиняли свої там якісь навіть колеги по парламенту і сказали, що люди відклали там на смерть $100, як у них можна забирати 15%? Давайте взагалі приймемо закон, який забирає валюту у населення. Тому що всі ці люди вважали, що вони мають право, як каже Гетманцев, скупти гусей. І це пул людей, щоб ми розуміли, вони це спадок від чорної сторони радянської системи. Людей, які вважали, що їм всі повинні і вони мають право скупти гусей. Вони виконували функцію за прислів'ям «свисни, Ванька, ти дурніший». І Віталій Хомутинник, ще така була Тетяна Бахтєєва, зараз я скажу про неї, і от Сергій Марченко – це все люди з цього пулу, які цим займалися завжди. Українці це все слухали десятиліттями і чомусь пробачали, чомусь вони не закидували камінням, не якось їх маргіналізували.
Я не знаю, ну безліч було, я думаю, дій, якими можна було показати, що ці люди покидьки. Але з ними намагалися всі дружити, протягували їм руки, шукали контактів, тому що вони були молодими, перспективними, респектабельними. Сережа Марченко колись носив таку зачіску, я пам'ятаю. Хомутинник такий був поважний, теж імпозантний молодий чоловік і так далі. Таня Бахтєєва, бо забудуся. Таня Бахтєєва теж колись, я не пам'ятаю, 12 чи 11 року, ні, це було, перепрошую, це було 14 року, після того, як Яценюк уже вкатив 7% ПДВ на ліки. Ну, я можу щось переплутати, але Бахтєєва була оцею говорящою головою, їй було поставлено задачу свиснути, бо вона дурніша, бо розумні люди не хотіли це робити. Вона обґрунтовувала необхідність введення ПДВ на ліки і говорила, що якщо ввести ПДВ на ліки, то ліки стануть дешевшими. Тані Бахтєєвій крутили біля скроні, біля голови, а вона з тупістю, впертістю це все доводила і казала, що це все дуже добре. Так само, як Хомутинник говорив, що 15% з продажу валюти – це теж дуже добре, бо це наповнення бюджету. Як сьогодні Сережа Марченко говорить, що 19,5% від зібраних донатів на армію – це теж дуже прогресивна річ, це дуже класно і так потрібно робити. В принципі, якби ми були об'єктивними і ми проявляли волю до таких людей, вчасно їх, ну, я не знаю, викидали з нашого суспільства, не те, що з політики, не те, що з урядового кварталу, їм немає місця в Україні таким людям. Бахтєєва, там, Хомутинники, Марченко. Але ми, ну, не помічали, більше того, вважали їх реформаторами, молодими, завзятими і так далі. І таких безліч. На радіо НВ там сидить Фурса там, з цим, з Сичем там, і так далі. Це все, оце весь цей пул людей. Їх дуже багато, щоб ми розуміли. Причина ключова. Ми не розуміємо суспільних взагалі течій, трендів, подій. Ми успадкували після Радянського Союзу оцей баласт паразитів. І вони вважають, що вони мають право нас постійно скупти. Інколи це проривається назовні. Такі дебіли, як Гетьманцев, обмовляються, проговорюються і говорять, що от такі речі про те, що задача уряду там і податкової просто скупти гусей, нас, вони бачите гусей, але ми, щоб ми цього не помітили. Тепер я переходжу до ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини.
Я не буду говорити про сексуальні меншини. Я хочу поговорити про європейську солідарність і про всіх єврооптимістів. Європейський суд з прав людини абсолютно правий, тому що він говорить, якщо ви хочете в Євросоюз, якщо ви підписуєте, претендуєте там на якусь асоціацію, ще щось і так далі, то ви повинні підкорюватись нашим законам. Ви підписали конвенцію, Європейську конвенцію з прав людини. Там передбачено право будь-якого передаста створити сім'ю з таким самим передастом. Написано, виконуйте, будь ласка. У нас Порошенки і всі ці армія, мова, віра, оці всі ревні католики, православні ревні, релігійні люди, пручись в Європу, чомусь вважають, що Європа, що це тільки фонди, а більше нічого. Так от якраз фондів і грошей ви не отримаєте, а ви отримаєте рішення ЄСПЛ і спроба сюди, значить, запровадити одностатеві шлюби. Питання головне, ключове. І навіть у нас цього не відслідковують взагалі, що відбувається. Вони працюють професійно, і у них був раніше дуже потужний, сильний аргумент. Вони зараз поки що тимчасово від нього відмовились, і я поясню, дам свою точку зору, чому вони від нього відмовляються. Одностатеві шлюби сакралізовані почуттями. Любов, вона споріднює людей, робить їх рідними, і це дає підстави на те, щоб зареєструвати це як сім'я. Почуття, любов створює людей рідними, зближує їх, і це дає підстави їх вважати сім'єю. Це важливо розуміти. Сакралізація була. Вони зараз просто тимчасово від цього відійшли і тільки все звели до цивільного партнерства, до людей, які спільно ведуть майно, і вони не можуть ним там якось розпоряджатись, доглядати і так далі. З чим пов'язаний цей відхід? Це важливо розуміти. YouTube і Facebook слідкує за моєю діяльністю, звичайно, і намагається мене перевиховати, так як я висловився критично проти там 8 березня, всіх цих феміністичних речей, жіночих вагонів і так далі, і тому подібне, то мені підкидають певні матеріали на YouTube, на які я звертаю увагу. Є така Настя, я не пам'ятаю прізвище, руде волосся в неї. Дуже якісні пише подкасти по всіх питаннях, і пов'язаних з фемінізмом. Значить, і базова річ, коротко переповідає декілька її відео. Це були пов'язані з цнотливістю І потім з цими жіночими вагонами, з домаганнями там і ще з чимось. Значить, фундаментально відбувається відмова від доктрини незайманості і цнотливості. Не існує незайманості і цнотливості. Це ментальні химери, це не просто ментальна химера, це архаїзм шкідливий для жінок. Почуттів немає, їх не існує. Їх не існує. Для того, щоб вступати в статеві зв'язки, не потрібно ніякого шлюбу. Не потрібно почуттів і чекати на шлюб. Можливо, вам, шановні жінки, дівчата, ніколи і не знадобиться цей шлюб. Насолоджуйтесь життям. Починайте статеве життя якомога раніше, або тоді, коли вам стукне в голову. Немає різниці, скільки у вас було до шлюбу, якщо у вас буде статевих партнерів 100, так 100. Це немає різниці. Якщо вас турбує питання вагітності, ми вам розкажемо, що робити, щоб ви не завагітніли. Делікатно уникається питання статевих захворювань або захворювань, які передаються через ці статеві зв'язки. Якщо ви захворієте на СНІД, це я вже доповнюю, то ми вас навчимо на спеціальних курсах, що ви не зобов'язані нікому, в тому числі і своєму партнеру, казати, що ви хворі на СНІД. А препарати ви візьмете у Діми Шерембея. Це щоб ви взагалі розуміли ситуацію. Просто у них виникають, деякі зараз виникли протиріччя, які вони помітили, і вони припинили наводити оцей сильний аргумент для гей-пар, для реєстрації шлюбів. І тому вони основний упор вони роблять туди, на цивільне партнерство і на спільне ведення господарства. Тому що не сходиться багато речей у них. Моя точка зору, я ж слідкую за цим всім і бачу. І от доктрина цнотливості, незайманості і початок статевого життя, яке має бути пов'язано з почуттями і шлюбом, це все розбивається. Ключова доктрина незайманості і цнотливості замінюється на доктрину тілесної приватності. Ключове – це тілесна приватність. Ви можете з 13-14 років вивчати своє тіло, отримувати насолоду від статевого життя. Головне, щоб вас в вагоні не лапали, не торкалися вас. Оці дотики, розумієте, вони жахливі. Те, що у вас було 100 партнерів до 20 років, і що ви хворі там на ЗППП, захворювання, які передаються статевим шляхом і так далі, це все дурниця. Діма Шерембей вам дасть препарати від СНІДу, якщо буде потрібно.
Це глобальна взагалі адженда або порядок денний, який вони просувають сюди. Це до Петі Порошенка, до ЄС і до армії мови віри, і до всіх цих ЛГБТ-націоналістів і всяких отаких от речей. Тобто у нас, повертаючись до рішення Європейського суду з прав людини і до цих 10 тисяч євро, не на 10 тисяч євро треба звертати увагу. Євросоюз абсолютно правий. Ми вам даємо допомогу, ви претендуєте на наші фонди, будь ласка, виплатіть передастам 10 тисяч євро, бо ви порушуєте права. Тут в мене навіть питань немає до них. Не на це треба звертати увагу. Не на те, що ми воююча країна і повинні платити 10 тисяч євро цим передастам. Нам дали десятки мільйонів євро, а може і мільярдів євро з фондів зараз на підтримку війни. Дайте, будь ласка, їм 10 тисяч євро. І вони праві. Це ми повинні розуміти. Ми повинні інакше себе позиціонувати і бачити значно ширше і глибше процеси, які зараз відбуваються. Ну, ці дві події, я вважаю, отак потрібно інтерпретувати і під такою оптикою дивитися. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.